Ань, де твій прес? Ти вже год ходиш в спортзал. Чесно, хер його знає. Я думаю, що це з тренером якісь неполадки. А може, спортзалом? Не знаю.
Киць, ну
Ні, ми не будемо купувати ту сумку. двадцять тисяч за сумку то забагато.
Ну, я заради неї все зроблю. От все, що захочеш, зроблю.
Прям все?
От прям все. Все, що забажаєш, от все зроблю.
Ну, раз все, то йди на роботу, то буде тобі сумка. Давай.
А, дякую.
А, сука, дограються вони, чекай мене.
Товариство, п'ята сорок п'ять, працюємо. Пішли птахи. Вийшов з глибокої фази сну, чувак, який стриже газон, твій вихід. Прийнято. Так, він прокидається, переходимо до другої стадії. Працюємо. Закрив вікно, код чотири п'ять, повторюю, код чотири п'ять. Агент сусід, чую вас, починаю операцію. <laughs> Розмріявся. Випускайте комара. Щоб ти здох, скотина. Пішов чистити зуби. Рівень кортизолу критичний, тому він же хрін засне. Чудова робота, товариство. До наступних вихідних.
Блін, я шорти вимазала. Я швиденько зараз додому збігаю, передягнуся, прийму душ і вийду. Хорошо? Почекаєш мене?
А щось Петрушка, що йо-моє? Та знову різьбу злизав там. Руки з дупи ростуть, що? Неси болта, зараз покажу. Ну на, покажи екран. Що, дотягнув? Різьба китайська, блін, понакуплюють китайських болтів.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu
Калюжа, два гектари плеса глибиною метрів п'ять, де водяться чорноморські чайки, де водиться червонокнижна риба.
Та майте совість, там мама в хаті, він так лупанув одного другого.
Una señorita bella.
Неділя вечір, починаємо все по новій. Ох, давай шарманку. дванадцять вилетять, в час вони випустять те своє неадекватне. В три воно вже буде тривога, вже тут буде літати. Так, до п'яти десь в підвалі, до шести посидимо. Спати ніхто не буде. Все по новій, ну поняв, новий тиждень, нові емоції будуть. Збираємося, сумки, зараз в підвал йдемо. А щоб сразу, щоб себе не мучити, потім поняла.
Сашко хуйватий трохи.
Тут роботи до хера, йди нахуй віце.
А у горах сніги впали, а я в капелюсі. Піду завтра до цирульні, трохи пострижусі. А зробіть мені.
Бля, що ці курці це думають, коли це вони курять, так сказать, кофе п'ють, бля, як та жизнь заєбала же. Ух, блядь.
Так лінь сушити волосся, так спать ляжу.
Їдемо на побачення. Я тебе давно не запрошував.
Так, куди ми поїдемо?
Ой, в дуже дороге місце. Зараз побачиш. Давай. Ну що, вибирай, який? Ля. Ля, який вибір? Що?
Що, який ти мені пообіцяв дорогий ресторан?
Ні, ти пообіцяв, що буде дорого. Давай, вибирай. Давай, воно по акції є, диви. Бери.
Чому мені?
І тут сталося не так, як гадалося. Ой, зовсім же не так, як гадалося. Простий хлопець з села взяв і послав Діба просто нахуй.
А ви чого в очках сидите? Зніміть свої очки.
Це не ваші питання. Сидіть мені в очках чи ні?
А, не мої. Я хочу посмотреть всем в очі.
Не треба, мені в глаза ви дивитися теж не будете.
Ти мене взагалі любиш?
Маруся, що я?
Просто відповіш, любиш чи ні?
Та люблю.
То що за пауза була?
Та що я?
Я щось останнім часом тільки що почала замічати, що щось не так.
Та все так.
То я така погана.
Та...
Ну та й вали собі. Ну куди ти пішов?
Я з тебе в шоці, чесно. Я сьогодні прибирав в кімнаті і в тебе на робочому столі знайшов три чашки недопитого чаю. Три чашки і в кожній десь по половинці недопитого чаю. Як це пояснити взагалі?
Це таке до сраки воно.
Щастя, здоров'я, у мене батьків нема. І все.
А батьки в тебе є?
У мене є батьки.
Ну ти страшний спеціаліст.
Я тобі кажу, я тобі кажу, я не спілкуюсь з іншими дівчатами, я не спілкуюсь. Ти для мене сама особлива. Да.
Оксана, привет! Юля, привет! Вероника, привет! Богдана, привет! Настя, привет! О, Ника, привет! Диана, привет! Виктория, привет!
Du, du hast, du hast mich.
Я коли перший раз побачив каси самообслуговування, у мене ж очі загорілись. Знаєте, що я зробив? Вкрав пельмені. Знаєте як? Насипав кілограм, наліпив цінника, досипав ще два кілограма, пішов на касу. Але я не знав, що ну, коли появлялися каси самообслуговування, там ходила жіночка, яка всім помагала. І вона каже, щось у вас тут не то. У вас е, ціна не відповідає пельменям. Вона так глянула на мене, я кажу, ви що хочете сказати, що я прийшов вкрасти пельмені?
Зайшов і кинув палку.
Закончив школу одинадцять класів, потім пішов у вісімнадцяту школу.
Ні, я десять класів закончив.
В двадцять п'ятій.
Да.
Після двадцять п'ятої школи пішов у вісімнадцяту, да? А скільки класів вісімнадцятій закінчив?
Дев'ять.
Дев'ять. То це ти вже дев'ятнадцять класів закінчив. А в інтернаті скільки класів закінчив?
Десять.
Тобто двадцять дев'ять класів ти закінчив?
Да.
Ахуєть, блядь. Таке буває, двадцять дев'ять класів?
Да.
То що, в тебе золота медаль в школі?
У мене була колись.
Була колись золота медаль, да?
Да.
Тобто ти відмінник?
Да.
Ага.
While the memory of it fades.
Ти хочеш? Де сметана? Де сметана? Що ти людей позориш, блядь? Сметана, блядь?
Mama told me, girls, smoke 'em if you got 'em. Left my letter back at home with all my problems. So I'm
А я з мужиком, з мужиком одним.
The way you move, the way you feel. One kiss is all it takes.
Минут через п'ять женщина почала кричать, блядь: "Люди, рятуйте, поможіть".
Нічого. Посадив, попиздели, блядь, чай попили, блядь, съебались на.
А як це так вийшло? М? А ну, поч- почекайте.